Вправа 1151. У 2020 році в Україні кількість людей, які мали повну вищу освіту, становила 120,4% порівняно з аналогічними показниками у 2008 році. Скільки людей у 2020 році мали повну вищу освіту, якщо у 2008 році їх було 6 мільйонів 905 тисяч осіб? Відповідь округліть до тисяч. Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку знайдемо, а скільки ж це 1% від тієї кількості осіб, що мали вищу освіту у 2008 році. Ну що ж, їх було 6 мільйонів 905 тисяч, а 1% це сота частина, то тоді треба це число поділити на 100. Записуємо перша дія. Отже, 6 мільйонів 905 тисяч, що ділиться на 100, це дорівнює. Ну що ж, забираємо 2 нулі, то в нас залишиться 69 тисяч 50. Записуємо чого в дужках людей. Ну і записуємо, що це у нас становить 1%, 1% людей, що мали повну вищу освіту у 2008 році. Гаразд. Тобто, а як нам дізнатися, скільки їх було у 2020-му? Їх буде 120,4%. Ну, якщо 1% це 69,50 людей, то 120,4% треба цю суму помножити на 120,4%. 0,4%. Ну що ж, записуємо тоді другу дію. Отже, нам треба 69 тисяч 50 людей помножити на 120,4. І це дорівнює. Ну що ж, щоб було простіше множити, давайте ми заберемо 1 0 і помножимо його на 120,4. То це буде 6905 що множиться на 120,4, ну і що множиться на 10. Давайте ми оце перемножимо, і це дорівнює. То це буде дорівнювати 6905, що множиться на 100 1204, якщо ми перенесемо кому на один розряд праворуч. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо 6000, 6905, що множиться на 1204. Множимо. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 4 – 0, плюс 2 – це 2. 9 на 4 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 3 – це 27. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 0 на 2 – це 0, плюс 1 – це 1. 9 на 2 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 2 – це 12, плюс 1 – це 13. Так, 6905 на 1 – це буде 6905. Так, пишемо 6905. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде 0, тут у нас буде 2, 6 плюс 0 – це 6, 7 плюс 5 – це 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 плюс 2 – це 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – це 10, плюс 3 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 6 – це 7, плюс 1 – це 8. Ну що ж, записуємо, що добуток тоді дорівнює. Давайте перенесемо, бо ж не поміститься. Це дорівнює. Так, 8 мільйонів 313 тисяч 620. І нам сказано, що треба округлити відповідь до тисяч. Ну що ж, пишемо тоді, що це наближено дорівнює. Ну що ж, оскільки нам треба округлити до тисяч, то будемо аналізувати кількість сотень. У нас 6 сотень, це 5 і більше, то будемо збільшувати кількість тисяч на одиницю. То записуємо, що це наближено дорівнює 8 мільйонів 314 тисяч. У дужках записуємо чого? Людей.
Це у нас мали повну вищу освіту у 2020 році. Є? Ну що ж, ми знайшли, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки людей у 2020 році мали повну вищу освіту? Записуємо 8 мільйонів 314 тисяч людей. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа з громісткими числами. На цьому вправу завершено.